Доброго здоров'я, шановні глядачі. Сьогоднішня тема відео – страховка під таксі. Дуже багато, от я варюся зараз в цій, скажімо так, професії. Дуже розмовляю там з різними людьми, які працюють там вже 15-20 років. Питаю, чому ви не хочете оформитись легально? Та у мене там стара машина, на стару машину не пройдеш техогляд, не зробиш страховку. Відповідно, ти не зможеш отримати ліцензію на перевезення, та там треба платити багато податків. Коротше, куча, куча, куча міфів, куча отмазок різних. Отже, сьогодні ми поговоримо про страховку саме. У мене автомобіль 2002 року, Volkswagen Golf. Всі, хто дивиться мій канал, знають. Отже, дивіться, страховка попереді проста, без таксі. Мені коштувала 820 гривень на рік. Це з франшизою, якщо я не помиляюся, 2500 гривень. Да, 2600, якщо чітко. Тобто ось, дивіться, так вона виглядає. Кому цікаво. Знаєте, чим відрізняється страховка під таксі від страховки не під таксі? Ось тут. Дивіться, ТЗ підлягає обов'язковому технічному контролю. Під таксі тут буде написано так, і ТЗ використовується як таксі, маршрутне таксі, тут теж буде написано так. Ось і вся різниця де-факто в бумажці. Далі. Якщо вам кажуть, що ви на стару машину не робите страховку, посмійтеся і плюньте людині в очі. Коли я робив свою страховку, я робив її в компанії ПЗУ, можете розраховувати це як реклама, не реклама, не знаю. Просто я в цій фірмі страхуюсь вже років 6 або 7. Якби я рахую, що по відгуках це нормальна компанія, у мене з ними ніколи проблем не було, ніколи в мене страхових випадків не було. Так що чи виплачують вони, чи не виплачують, як вони себе в цих ситуаціях поводять, я не можу вам сказати. Я просто користуюсь послугами цієї фірми. Отже, я прийшов поновлювати свою страховку, кажу, мені потрібна страховка під таксі. І почав їм задавати запитання, кажу, а це правда, що не на всі автомобілі можна зробити страховку під таксі? Типу, якщо машина стара, то ти вже страховку під таксі не зробиш. То сміялися, я вам скажу чесно, весь офіс. Начальник вийшов, сміявся, всі працівники сміялися, каже, хто вам таке сказав? Та кажу, ось таксисти, які там 20 років працюють. А вони кажуть, страховку під таксі можна зробити абсолютно на будь-який автомобіль, який, увага, допущений до дорожнього руху в Україні. Тобто, якщо ваш автомобіль зареєстрований в Україні в встановленому порядку, тобто на номерах, на обліку стоїть. І ще увага, Я прийшов перед тим, як проходити техогляд. Мене запитали, а ви будете, тобто я їх от запитував, і робив собі страховку, і вони кажуть, що в принципі ви повинні до нас прийти з техоглядом, тому що автомобіль ваш зареєстрований, але у вас должно бути підтвердження, що ваш автомобіль відповідає, ну, технічно справний. Тобто, як ми можемо застрахувати автомобіль під таксі, якщо ми не знаємо. Ну, так як я в них постійно страхуюсь, ну я їм під чесне слово сказав, що та, я буду ось робити. Мені зробили. По факту, спочатку бажано зробити ТО, потім піти зробити страховку. Тобто на страховку приходити з ТО. Основні тези. Автомобіль страхується любий, який зареєстрований в Україні і на який є доказ, що він справний. Тобто, якщо пройдене ТО, але навіть якщо ТО не пройдене, ви страховку, в принципі, все рівно зробити можете. Єдиний нюанс. Це буде, от, допустимо, автомобілю 50 років, це буде просто страховка вашої відповідальності, оця автоцивілка. Обов'язково ця, яка робиться на будь-який автомобіль, просто вона буде під таксі. Якщо ви хочете зробити під таксі, але каско, то там так, там можна застрахувати. Тобто, що таке каско? Це коли ви повністю страхуєте свій автомобіль, тобто вам його розбили, дають новий, чи як там, я ніколи цим не користувався. Ну, хто користувався каско, і для чого він користується, людина ж повинна знати, для чого вона робить. У мене ніколи не було нових автомобілів, відповідно, я ніколи не купував каско. Отже, суть в чому? От якщо ви купуєте новий автомобіль, чи у вас там двох-трьохрічний автомобіль, от автокаско під таксі ви на нього отримати зможете тільки коли він новий. Якщо йому 20 років, то автокаско під таксі ви не зможете зробити. Тільки, звичайно, автоцивілку. І ще яка буде різниця? Ось дивіться, стара моя страховка без таксі і нова страховочка під таксі. Так як я вам казав, дивіться, тут уже намальовано так, і тут так, і написано там доколи. Чим відрізняється? Дивіться, тут була франшиза 2600 гривень, я платив за рік 820 гривень. Тут зараз секундочку. Тут теж франшиза 2600 гривень, але платити вже треба 2426, якщо під таксі. І саме це є відмінність, що звичайну страховку, автоцивілку, ви можете зробити з нульовою франшизою. Що таке франшиза взагалі? Франшиза – це та сума, яка під час випадку вам страховка не оплачує. Допустимо, ви попали в аварію, вам потрібно там виплатити, ну, страхова має вам виплатити 10 тисяч, але франшиза 2600. Отже, вам виплатять не 10 тисяч, а 7400. Тобто 10 відняти тих 2600, вам тільки 2400 виплатять. І ось це є нюанс, що під таксі можна зробити автоцивілку тільки з франшизою.
Тобто без франшизи, з нульовою франшизою, тобто ви попали в аварію, там, вам винні 10 тисяч і 10 тисяч вам віддають, зробити не можна. Під таксі такої нульової франшизи нема. Обов'язково буде франшиза 2600, це самий мінімум. Тобто і, ну, звісно, оплата майже в 3 рази більша. Ось так. Все, вся різниця. Відповідно, та інформація, яку я хотів до вас донести, маєте якісь там запитання, чи зможу я на Жигуль зробити страховку під таксі? Зможете. Можете і під Запорожець, і під Москвич, і під Волгу, і під Побєду, і під ГАЗ-21, і так далі, і так далі. Якщо цей автомобіль зареєстрований в Україні, якщо на нього пройдений техогляд. А за техогляд поговоримо в наступному відео. Дякую за увагу, всього найкращого. Будуть якісь додаткові запитання. Дивіться, я вам іншу сторону не показую поліса, тому що там інформація абсолютно не змінилася. Я вам от прочитаю ще. Так, старий поліс, новий поліс. От я вам читаю. Страхова сума на одного потерпілого за шкоду заподіяну життю здоров'ю. Там 320 тисяч, там 320 тисяч. За шкоду заподіяно майну, там 160 тисяч і там 160 тисяч. Ну, франшиза, я казав, і там, і там однаково, 2600. Все. Тобто всі, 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 всі дані зберігаються, суми виплат зберігаються ті самі, змінюється тільки ваша оплата і те, що вам потрібно техогляд бажано, для того, щоб зробити таку страховочку. Ось все. Я надіюсь, ви все побачили, кому ще цікаво, докладно. Ось. Страховочка під таксі коштувала, це саме якби мінімальна, ну, мінімальна в фірмі ПЗУ 2426. Була така сама, з такою самою франшизою, без таксі 820. Все. Дякую за увагу. Миру вам, всього найкращого.